Здоровенькі були, слава Україні! Honor повернувся, повернувся до нашої рідненької України. І у мене тут Honor Magic п'ять Lite. Це нове відео на каналі МайФон. Давай дивитись, чи змінилося щось із тих старих добрих часів. Розпочнемо з дизайну цього магічного смартфону. Magic п'ять Lite мені особисто нагадує більшість смартфонів Honor, саме через його закруглені бокові грані. Так, я розумію, що багато смартфонів зі схожими формами, але якось так в мене особисто заклалося в голові, що саме смартфони Honor мають такі форми. І більшість середньобюджетних смартфонів цієї компанії мають саме такі форми також, та схожість між собою в дизайні. Чи погано це? Ну, а тут вже кожен вирішить для себе особисто, бо, як я вже багато разів говорив, що дизайн то дуже суб'єктивна штука. Якщо говорити про матеріали корпусу, то задня кришка та бокові грані Honor Magic п'ять Lite виготовлені з пластику. Знову ж таки, чи погано це? З одного боку, не буде такого відчуття преміальності смартфона, коли тримаєш його в руках, а з іншого, як показує практика, пластик не так швидко розбивається та сиплеться, як скло. Та не будемо відразу про погане. Якщо задню кришку та бокові грані виготовлено з пластику і вдягнути на Honor Magic п'ять Lite чохол, то в цілому вже стане по цимбалах, із чого той смартфон виготовлено. Чи хотілося б мати преміальніші матеріали корпусу за ціну Honor Magic п'ять Lite? Звісно, що хотілося, але маємо, що маємо. Є ще річ, яку хотілося б краще за ціну Honor Magic п'ять Lite в цьому Honor Magic п'ять Lite, але про ту річ трішки пізніше. Щодо дизайну загалом, то мені особисто сподобався саме цей зелений колір смартфону, і якби ще трішки попрацювали дизайнери над оцим круглим блоком камер, бо всередині цього кола якось занадто багато місця, пустувато. Або його зробили б меншим, або хоча б як обіграли як в новішого Honor Magic шість Lite, і тоді було б взагалі все файно. А так поки що лише норм. Як вам дизайн цього Honor Magic п'ять Lite і ця шайба? Чекаю в коментарях. Дисплей в Honor Magic п'ять Lite, на мій перший погляд, здався файно відкалібрований яскравий ай пі ес, але то лише на перший погляд. Насправді маємо файний сто двадцять герцевий шість шістдесят сім дюймовий AMOLED з роздільною здатністю дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят пікселів та максимальною яскравістю вісімсот ніт. Чому цей AMOLED здався на перший погляд файним ай пі ес? Мабуть, через його більш м'яке відображення кольорів, ніж зазвичай в AMOLED дисплеях буває. Але в той же час Ці самі кольори і досить яскраві. І після декількох днів користування Honor Magic п'ять Lite я згадав, що саме такі кольори і були раніше на екранах смартфонів від Honor та на флагманських смартфонах від Huawei ще часів серії пі сорок та пі сорок Pro. Так що ця спокійність кольорів через день-два починає навіть подобатися. Кольори наче й не такі, щоб супер яскраві, але яскраві. Не такі, щоб супер контрастні, але контрастні. Наскільки контрастні, щоб починало подобатись. Не такі теплі, як в тих же смартфонах від Google кольори, але вдосталь і цього, щоб дисплей мені сподобався. Все якось в міру, але файно. В міру і максимальна яскравість вісімсот ніт, чого в цілому проти флагманських смартфонів може здатися маловато. Але в сонячний день на дисплеї Honor Magic п'ять Lite все було читабельно. Звісно, хотілося б яскравіше, але і цього достатньо. Знову ж виходить все в міру, але і, і так файно. Цей смартфон виходить більше якийсь скандинавський мінімалізм, аніж китайський максималізм і свистоперділки. Ну, типу, поняв? Все, типу, в міру. Тут я конкретно про дисплей. Типу, наче все є, але не багато всього, що загружено. Так, чогось, ну, коротше, так, типу. Заходиш, тебе є де поспати, де поїсти. І є що поїсти, певно, типу, якось так. Варто ще згадати, що цей самий файний AMOLED дисплей заокруглений. Такий. Що вже наче й вийшло з трендів смартфонобудівництва, але в Honor залишилось. Тут вже як кому, комусь навпаки це буде приколясно, це саме заокруглення, а хтось вже прямо хоче, щоб рівні дисплеї були. Ну, коротше, то таке. Але про це варто згадати і про це не варто забувати при виборі смартфону, тому що комусь буде незручно.
Ну, скло нормально можна поклеїти, тільки якщо він не скруглений.
Плівку. Розумієш, тут прикол в цьому дизайні, що е, в зручності користування. От на, в руці потримай. Та, він типу не легенький, але він вузенький. Він такий якийсь прикольний. Нічого такого. Він легкий, він легкий, тоненький, да, і заокруглений.
Він тоненький.
Загалом дисплей Honor Magic п'ять Lite мені сподобався. І ще сподобались цікаві та файні анімації та стилі оформлення Always On Display. На цьому дисплеї можна вибрати з декількох приколясних варіантів. Мені особисто сподобався оцей, зараз покажу, олень в лісі. І журавель, там теж можна виставити, журавель в небі летить. Але там ще й тих самих варіантів вдосталь можна вибрати на будь-який смак. Але я вже й забув, що такі класні, до речі, Always On є. А тепер переходимо до того, що могло б бути краще за ціну дев'ять з хвостиком тисяч гривень, а саме така ціна Honor Magic п'ять Lite на момент зйомки відео. Могло б бути краще і хотілося, щоб було краще, але потім пішов перевіряти, що серед смартфонів є за такі ж плюс-мінус гроші, і хотілка зникла, і губу довелось закатати назад.
То чим же нафарширували цей Magic п'ять Lite? Процесор тут маємо від Qualcomm, а саме Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять, шестинанометровий, восьмиядерний з графікою Adreno шістсот дев'ятнадцять. Та має, наскільки я зрозумів, декілька версій цей самий Honor Magic п'ять Lite по пам'яті шість або вісім гігабайтів оперативної пам'яті та сто двадцять вісім або двісті п'ятдесят шість гігабайт накопичувач, без можливості розширення з допомогою карти пам'яті, що вже, в принципі, норма, але про це теж варто знати. Ці всі вище перелічені характеристики, параметри Honor Magic п'ять Lite дозволяють досить комфортно користуватися смартфоном при повсякденних завданнях та звичному користуванні смартфоном. Всі застосунки запускаються досить моторно, наскільки, звісно, це можливо із Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять. Анімації теж крутяться швиденько завдяки програмному забезпеченню та сто двадцятигерцевому дисплею. Ну і, звісно ж, завдяки процесору і всьому цьому, чим нафарширований і як оптимізований цей Honor. Що стосується ігор на Magic п'ять Lite, то я ж, звісно, встановив вже звичну трійку ігор, щоб протестувати смартфон. Перша пішла Call of Duty, і зайшовши в гру, я, звісно, спробував, наскільки можна встановити максимальний показник, щоб F P S був побільше. І встановив показник фреймрейт на Max. І графіка сама встановилась на показник High. Якщо захочеться трішки кращої графіки, графіки і встановити показник графіки на Very High, то фреймрейт зіскочить сам на показник теж Very High. Не знаю, яка там та графіка супер, наскільки вона стане крутіше в Call of Duty, але кадрів швидше за все стане менше. Тож залишайте фреймрейт на Max, і грати буде комфортно і приємно, як власне було і в мене. А другою грою вже по традиції стала Lost Light. Тут показник F P S я встановив на позначці Ultra, а графіку на Smooth. В цілому великого вибору і не було. Графіку можна встановити або на стандарт, або на Smooth. А F P S все рівно на ультра стоятиме, тож я не парився. Зайшов в гру і в цілому грати досить комфортно. Так, десь буває біда із кадрами, але вона буває рідко, та й навіть під час баталій все досить стабільно. Тому в Lost Light на Magic п'ять Lite грати можна. Ну і звісно ж, третьою грою стала Genshin Impact. І тут в Honor Magic п'ять Lite все вже не так райдужно, як з іншими іграми до цього. Якщо збираєтесь грати в Genshin Impact або щось таке ж тяжке на цьому смартфоні, то раджу відразу закатати губу назад, зменшити майже всі показники графіки на показник Low і встановити фреймрейт на шістдесят. І тоді буде грати більш-менш комфортно. Так, графіка, звісно, буде фе, але хоча б грати буде приємно. Тож, явно не для Genshin Impact цей Honor Magic п'ять Lite. Тут підійде він для Call of Duty або Lost Light, от там порубатися на ньому можна. Ще про одну річ, яку варто згадати, але вона швидше стосується софтверу, аніж хардверу. Ви думаєте, як Honor і чому повернувся на ринок нашої рідненької неньки України? А тут все просто, в них тепер є Google сервіси. Відповідно, можна користуватися улюбленим смартфоном, як і раніше, ну я про компанію Honor. Маючи фірмову оболонку від Honor, яка тепер має назву Magic O S, але тепер з Google Pay, з Google картами, з YouTube, з поштою Gmail і всіма приколюхами від Google, без всяких різних милиць, яких називають костелі. Не треба щось встановлювати, якісь A P K-файли і шукати потім оновлення для застосунків, які ви встановили через A P K-файли. Тепер все офіційно і ліцензійно. Щодо оболонки Honor Magic, Magic O S, то це все ж таки та сама онорівська, хуавеївська оболонка, яка комусь ну дуже подобається, а хтось її дико ненавидить. Але назвати її словом глючна оболонка не вийде, бо навіть з таким не суперфлагманським залізячем смартфон все-таки працює надійно та моторно. А про те, що довелося закатати губу з приводу того, що процесор міг би бути краще, то по факту я знайшов, мабуть, один смартфон, в якого процесор був краще, але при цьому дисплей гірше е, при такій же ціні. Це Motorola джі п'ятдесят чотири. Там процесор від Mediatek Dimensity сім тисяч двадцять, але дисплей ай пі ес. А всі решта смартфонів з такою ж плюс-мінус ціною мають такий же плюс-мінус процесор, як і Magic п'ять Lite. Тож такі справи. Живемо вже в такі часи, що смартфон за дев'ять-десять тисяч гривень вже такий собі дешевий середньобюджетник. Таку. Все знову ж наче в міру за десять тисяч. Ти маєш AMOLED дисплей сто двадцять герців. Ну, типу, ок, розумієш, що після, ну, як от інформацію про ел ті пі о говорили, що вона на хардверному рівні робить сто двадцять герц, а в усіх всіх, в кого не ел ті пі о, це софтвер.
Мгм.
Та підганяють дисплей софтом. ел ті пі ес неможливо фізично розігнати від одного до ста двадцяти герц. І тепер поговоримо про камери в цьому Magic смартфоні. Якщо говорити про флагманські смартфони Honor, то вони зазвичай славилися досить крутими камерами. А що до саме цієї моделі, то ситуація наступна. Magic п'ять Lite е, маємо три камери. Основна шістдесятичотирьохмегапіксельна з апертурою еф один вісім. Друга камера — це ультраширокий об'єктив на п'ять мегапікселів з світосилою еф два два. І третя, нехай би їй, це макрокамера двохмегапіксельна з апертурою еф два чотири. двохмегапіксельна.
Нафіга воно треба?
Краще б зробили ще один ліхтарик замість двох мегапікселів. Щодо результатів, що видає основна камера, то тут буває таке, що фото виходять прямо от такі файні-файні, зважаючи на ціну смартфону. А буває таке, що смартфон якось прямо фу! І промахується з правильною передачею кольорів на фото. Але таке в основному буває, коли освітлення недостатньо або дуже похмурий день. Що ж до того, коли сонечко світить, пташки співають та все гарно, то і фото Magic п'ять Lite робить гарні, контрастні та з правильною передачею кольорів на фото. Щодо фото на ультрашироку камеру, то тут, ну, чесно кажучи, я багато і не очікував. То багато і не отримав. Фото як фото. Супердеталізації не отримаєш, бо там аж п'ять мегапікселів. Але для якогось творчого фото і в цілому щось такого, ну, компанію якусь величезну забабахать на фото, то підійде. Знову ж таки, сонячний день. Ну і величність макрокамери аж на два мегапікселі. То вона є. Нею користуватися часто, я чомусь думаю, мало хто буде. Але для якогось гарного фото квіточок, щось типу того влітку в гарний сонячний день, вона б підійшла. Ти ж думаєш, що тут? Нема фронтальної? Є! Фронтальна камера теж, звісно, є в Honor Magic п'ять Lite. І вона тут на шістнадцять мегапікселів з апертурою еф два і п'ять. З нею ситуація наступна. Якщо просто дістати смартфон з кишені і відразу бахнути селфі, то, швидше за все, селфі буде пересвічено. Але якщо трішки приділити увагу до селфі, так би мовити, зробити нижче експозицію, правильно?
Да.
Зробити нижче експозицію, то селфі в цілому виходить нічогеньке. І з деталізацією, і взагалі... Тут і не розблоковується зараз. Селфі виходить нормас. З камерами ситуація якась неоднозначна. То фото гарно, то таке собі. Відео всього тисяча вісімдесят пі, тридцять кадрів. Та й саме відео, ну такий, чесно кажучи, середнячок. Хоча я чомусь, не знаю чому, я очікував, що тут будуть результати на десять тисяч гривень, дев'ять з хвостиком. Прямо вау! Ну і автономність цього смартфону від Honor така. Акумулятор маємо встановлений тут на п'ять тисяч сто міліампер. Хоча реально смартфон легенький. І ці п'ять тисяч сто міліампер не відчуваються саме в вазі. Є, до речі, підтримка швидкої сороковатної зарядки, бездротового заряджання тут немає. Що стосується автономності, то смартфон в цілому живе десь більш-менш активного користування день. Це соцмережі, месенджери, трохи дзвінків та ютубчику. Якщо активніше його юзати, я думаю, теж він десь день житиме. Автономність цього Honor Magic мені нагадала таку ж досить файну автономність в смартфонах Honor та Huawei раніше, які теж наче не сильно випереджали конкурентів, але на трішки та й були кращі. Загалом автономність тут нормас.
Він такий тоненький, я думав, там максимум три тисячі сімсот.
п'ять сто. Він ще легенький, бо пластик, він пластиковий, легенький. І п'ять сто акумулятор такий береш. Ну що ж, який він Honor, що повернувся, з яким давно не бачилися. Знаєте, якщо говорити відверто, є таке відчуття, що повернувся вже трішки не той Honor, що був раніше. Але це ще не тестували ми флагмани від Honor. Теперішні флагмани. Тож поки що повністю не скажеш, що той Honor — це вже не цей Honor. Ну, типу, типу Honor здувся. Треба ще флагмани поюзати. Тож. А щодо конкретно цього Magic п'ять Lite, то в нього, чесно кажучи, конкурентів зараз просто хоч греблю гати. Але якщо потрібен надійний робочий смартфон, точно не для суперігор, не з суперкрутою камерою, але з досить непоганою камерою, з класнючим дисплеєм, з цікавим дизайном, така робоча конячка, то можна і Magic п'ять Lite взяти, навіть серед багатьох конкурентів обрати саме його. А ще якщо ви любите смартфони від Huawei та Honor з їх фірмовими оболонками, що натягнуті на Android, і скучили за такими смартфонами, то Honor Magic п'ять Lite однозначно ваш вибір. До всього ж він уже з Google сервісами. Такі справи. Як вам це чудо онорівського смартфонобудівництва? Пишіть в коментарях, ну а ми погнали далі. Всім дякую за підтримку, обов'язково підписуйтесь, якщо цього ще не зробили, ставте вподобайку, пишіть коментарі і найголовніше, продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу рідненьку Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і продовжуємо рухатися лише разом та лише до перемоги. Слава Україні, слава З С У, бувай! Побачимось.